Так, вітаю, шановні, на своєму каналі «Життя навколо краси». Отримали посилочку з подругою. Сьогодні в мене є оператор, допомагає мені. Отримали посилочку із живцями петунії від сайту «Квітковий сон». Ольга Власюк. О, знайшла, побачила. Ольга Власюк. Так, розкриваю. У нас були трошки нічні заморозки, тому запаковане від морозу, бо це все ж живці. Так, ну, запаковано гарно. Так, і тут. Ми раніше з подругою сіяли петунії, зараз ми видачі. Вирішили, що так скоріше і простіше. Насіння зараз дороге. Тим більше, що ми беремо не прості петунії, ми беремо, як гарно запаковано. Ми беремо серію Віста. Це Тома хто? Колібрахо? Я таке не заказувала <laughs> з квіточкою. Ні, це моє. <laughs> Ну, це покажу вам, як воно все. Ой, як гарно. Так, це два мої, два Томиних. Подивіться, як гарненько все запаковано. Так, я трошки повідкривала, щоб тут не шарудіть вам багато. Це мої два. Подруга буде свої сама розкривати, получати задоволення, бо ми таке дуже любимо. Ой, які хорошенькі. От, подивіться, такі живці зелені, гарненькі, корінчиками. Нумерація на кожному. Я її не пам'ятаю. Буду вже бачити, як буду садити. Мені ж цікаво, що то там за квіточка, бо я такого не замовляла.
Зараз подивимося. Подарунок написано. О, три штучки в подарунок. Геть із квіточкою. Буду роздивлятися. Ну, воно все однакове. Трошки змочене водичкою. Ну, дуже гарненьке. А це ще ми замовили трохи нарізаних живців, буду вкорінювати. Так, я вже вдома почала посадку своїх петуній, живців. Покажу їх уже ближче. Я задоволена посадковим матеріалом. Оце ціну я не озвучила ще. Зараз скажу, виходить 16 гривнів. Оце одна штучка. Такий корінчик. Воно було в касеті, живцювалося. Я коли саджу, то трошки тут земельку прибираю зверху лишню, а корінчики отак чуть-чуть розчісую, донизу їх, наче, щоб вони, бо вони місцями хочуть доверху. Ну, двома руками це буде зручніше робити. От. І отак саджаю ось. Горщик. Ґрунт взяла змішаний. Вон земля в мене є універсальна. Я додала ще перліту, додала торфу чистого, бо мені не дуже сподобалась та земля. Раніше вона була краща. То я подобавляла, щоб вона була така пухка і легка, <clears throat> щоб корінню було легко приживатися. Це саджу, притопчую і поливаю, розбавила радіфарм бутилки, зробила до бутилки такого носика, щоб зручно було поливати. Одною рукою, звичайно, незручно. Поливаю, підписую номер 8 ось. І ставлю. Стоять вони в мене будуть під лампами. Накривати вже нічим не буду, бо вони вже з корінням. А ось отримала я ще живці, де їх поклала. Десь поклала. Живці просто нарізані, бо не було того сорту готових живців з корінням. То нам дали нарізаних дешевше, нарізані по 10 гривень.
Жовтий, я захотіла вісту жовту. Я такої ще не садила. <clears throat> Серія Віста дуже гарні, дуже гарні. Вони такі великі ростуть. Я міряла 90 на 90, один кущ. Я саджу у 20-літрове, 30-літрове відро чи горщик одну рослину. І вона повністю закриває, вона така, наче каскадна, закриває повністю той горщик. Ну, гарно. І в ґрунт я сажу теж вісту. Віста мені дуже подобається. Кольори тут різні: рожевий, фуксієвий, білий із рожевою серединкою. Ось в подарунок мені дали калібрахоа. Я не замовляла. Квіточки, звичайно, треба відщипнути, щоб вони не тягнули на себе поживні речовини, щоб зараз вкорінювалося. Отакі красуньки, манюньки. Буду зараз досаджувати. Да, один сорт дали, я дуже просила голубу вісту, а її не було, мало її в неї. Так мені запропонували отакі рослинки, трошки слабенькі, бо їх вже прищипнули зверху, ну, взяли з них живці. Але вони, так, щоб подивитись, придивитися є місцями, що вони вже пускають нові. Оце щоб хто не бачив, хто не розуміє цього процесу. Коли прищіпуєш верхівку, то зразу, ну, швидко, із пазух виходять молоденькі пагони, і він починає кущитися. Ось трошки підростуть рослинки, і отак верхушечка зрізається, і знову ж її можна живцювати. Ось такі, ну, трошки ці гірші, але ці дешевші. Ці теж по 10 гривень. Але я дуже хотіла цей сорт. Ай. Продовжую знімати свої живці петуній. Ось уже пройшло півтори доби. Стоять вони під лампами. Лампи люмінесцентні, прості, колишні. У нас на підприємстві їх списували. Я купила зовсім задешево, дешево й сердито. І вже років 5 чи 6 я вирощую всю розсаду під цими лампами, і все нормально. Дивлюся, все наче непогано.
Але, ну, ось один трошки щось не так, а так все нормально. Тільки один сорт, я вже бачила, заглядала. Один сорт щось йому не так. Якраз той сорт, що я за нього боялася, сорт Blue Velvet, Vista, Mini Vista Blue Velvet. В ньому були зрізані череночки, я купила їх дешевше. Цей сорт був тільки в такому вигляді. Мені запропонували, я згодилась, і вони досить гарненько такі стоять, як стовпчики. А ось сорт Джазбері, Віста Джазбері, всі 5 штук, я вже дивилася, нумерація 8 у мене. Джазбері з квитанція є. 8 номер, Віста Джазбері. Бо їм всім щось не так, не розумію, що. Ну, щось коріння не справляється. Потрібно, зараз єдине, що їм потрібно, бо наче як всихає листя, отаке щось. Зараз я їх поставлю в міні-тепличку і накрию. Їх потрібно рятувати. Ось у мене в міні-тепличках стоять живці вісти, міні-вісти жовтої, що були, мені прийшли просто нарізані живці без коріння. Так їм все нормально, вони в тепличці стоять. Посадила їх в маленькі обрізні стаканчики обрізані, щоб прозорі обов'язково стаканчики, щоб бачити, як буде коріння, як буде розвиватися. Стаканчики невеликі, бо їм зараз не потрібна велика ємкість. І внизу насипала перліт, щоб зайва волога туди проходила. Ну так, ці нормально. До речі, я замовила, домовились ми 5 штучок за 50 гривнів, але поклали мені 9 штук. Так що надіємося, що все буде добре. Ну, ці, крім одного сорту, того ці наче всі нормально. Буду бачити, що буде далі. Я вже не перший раз, вже третій рік вирощую з живців, купую живці, бо насіння, по-перше, не можна знайти насіння саме цієї серії Віста. Мені вона дуже подобається, і насіння я її знайти не можу. А от живці є пропозиції. В чергу ми постояли, ми чекали трошки чергу, але нормально все прийшло, вистачило нам те, що хотіли.
Так що, так, і покажу ще вам свій городик зелений. Я так люблю зелень, і мені, ну, просто не вистачає, видно, якогось вітаміна мені, ну хочеться мені зелені. І отеї цибульки, це вже третя партія сажу, мені мало. Тому я вирішила спробувати мікрозелень посадити. Це в мене ось гірчиця. Гірчиця має такий цікавий смак, такий пекучий трошки. Ну, до м'яса добре. Це горох. Горох має смак такий, як колись ми на полі горох рвали зелений, їли малими. От такий смак гороху мені сподобався. Ну, це вже ось треба його зрізати. Він позаду, там ще меншенький. Трошки пізніше посіяла. А це вже треба зрізати і з'їсти. Ну, з'їм. <laughs> І соняшник. Соняшник теж смачний, мені сподобався. Але коли сієш насіння, потрібно гарно прижати його, поки проб'ється насінина, для того, щоб воно краще оце облітало. Десь я погано прижала. Ну, смачне, я вже з'їла. Дві коробочки соняшника я вже з'їла. І одну гороху. Мені, ну, дуже добре, добре. Так. Ну, це таке, так в мене. Буду, якщо цікаво, пишіть, питайте, може якісь запитання, може маєте пропозиції знімати далі, як вони ростуть, що я з ними роблю. Буде цікаво, буду знімати. Я й сама буду живцювати, коли підростуть. Ну так. Дякую за увагу. Всім здоров'я, миру, спокою.